Оголошення.
Мені показати.
Покажи, скільки колобків наліпив.
Якщо мова йде про розбіжності в даних більше.
Покажи. А хто ліпить пельменьки?
Мені! Мені! Мені!
О, подивіться, як Рома вміє гарно качати. Подивіться.
Яка в нього гарна качалочка.
Яка в нього гарна качалочка. Як називається качалочка, Рома?
Трембіта.
Тобі.
Дивись.
Скільки Рома пельменчиків наліпив, синочок?
Багато.
А? Рома, що?
Розкачуй на качалочку, бо вже в мене нема ліпошок. Давай розкачуй бистренько.
Ой, як він вміє бистренько, бистро.
Все.
Де?
Рома, розкажи, що ти робиш?
Пельменьки ліплю, кажи, з бабою.
Леплю пельмень.
Каже, я розкачую, а баба ліпить.
Я розкачую, а баба ліпить.
Давай, розкачуй, бабі, розкачуй. Роз...
Що Рома робить?
Пельмені з бабусею ліпить.
Пельмені з бабусею робить.
Багато ліпошок уже наліпив?
Ні.
Багато. Каже, мені хватить.
Хватить.
Так.
То ти пельменьки робиш чи колобки?
Ще мало.
Пельменьки.
Ой, як ріже.
Буду зараз качалочкою розкачувати муку, так, правильно. І качалочку.
Розка... Розказуй е, цей, технологію, Рома.
Технологію.
Розказуй. Катата батата. <laughs> От Романа Холодова.
От так. Ну, гарно, не балуйся.
О!
Ну, вже качалочкою гарненько розкачуй.
Ну зараз.
Бо вже в мене ляпошки кончаються.
Вже пальпашки зараз будуть кончатися.
Ну.
Зараз я полюблю. У мене ж нема роботи.
У мене зараз становиться, конвейер зараз становиться.
Як не буде ляпошу.
Ну, розкачуй вже.
Розкачуй бігом, тож помагай. Тож ти розкачуєш, баба ліпить.
Вже порізав, порізав, тепер розкачуй.
Давай бігом. Всі пороються.
Гарненько, о, яка качалочка в нього. Гарненька. Правда? Тут ніж тобі мішає.
Не треба нам ножик.
Ну, вже порізано, то ну, так, стінки.
Ну куди, повар?
Трохи хоч ну,
Повар, ти куди, повар?
бачу, так.
Ой, як качає гарно хлопець.
Ну, подавай ліпошки сюди. Вже те, що покачав бабі, давай. Баба буде ліпити.
Давай.
А я буду качать
Ну так, молодець.
на
От молодець, Сергій.
А ну ще пісеньку заспівайте якусь.
Яку?
Кітя мула, де ти був? Кусок сала, кусок хлібчика,
Ні, що ти?
Крала.
кусок сала, була, діла, хліб,
Де ти? Діла. Сама?
З бабою.
Давай ну.
Яку ромашку будемо співати чи Ілю?
кілю гілю,
Чи комарики дзюбрики?
кумалики дзюблики.
Ну давай вдвох тоді.
Ні, давай чула чула.
Добре? Ні, давай комарики дзюбрики.
Ні.
Ой, у лузі калина, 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 комарики дзюбрики, калина, там дівчі.
Калина. Калина. Кумалики дзюб. Кали. То дзюблик. То дзюблик.
Ну не задавай питання, співай. Там дівчина ходила, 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 комарики дзюбрики ходила, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, та й в пучечки в'язала, та й в пучечки в'язала, комарики дзюбрики в'язала, комарики дзюбрики в'язала.
Дівчина ходила, ходила, ходила. Дзюблики мала кали мала мала дзюби мала дічки в'язала, чечки в'язала, взяла,
Що там, приліпло?
Такі марки. Давай.
Ну, співай.
Де дудочка? Давай де дудочка. А, Одеса.
Не хоче, ні.
Жемчужина у моря. Давай, давай, де дудочка його? Найди дудочку. Молодець.
Що?
Все, тихо будьте, Рома знімає.
Де твоя паличка? Але там
Що Рома робить?
Рома!
Ромчик, що робиш? Посуду миєш?
Да?
Як?
Вон так.
отако собі.
А пісеньку будеш співати?
Буду.
Яку?
Яку? Співай.
Кумалики дзюблики.
Ану поспівай.
Кумалики дзюблики.
Далі.
Давай, давай.
Кан, мам.
Давай з бабою разом, бабу, помагайте.
Помагай мені посуду мити.
Ні.
Треба.
Давай.
Не хочеш, то я поможу тобі співати.
Ну, ми.
Давай, ой, у полі. Давай, співай.
Буде співати?
Співайте вдвох, я поможу.
Закривай воду, Рома.
Не треба, це не буду бачити воду, зараз буде пускати вода. Бачите, що пускаєте вже. Хай мені на лодку буде пускатися. О, ти що робиш?
На.
Жута італійка.
Тут і тарілка.
Італія.
Що дає тарілка?
Зараз буде пускати вода, буде. Буде на море.
Я перекриваю.
А в кров, хай він за мною пробіжить п'ять кілометрів, або
Синку, що робиш?
Вию.
займає, займеться спортом.
Пиєш?
Там
Бо він п'є водичку.
Да?
І що?
він п'є каже, він п'яниця.
Добра водичка?
Дай мені подивитися.
Але хай попробує, я знаю.
Лодік.
Давай.
Давай.
Співайте тепер.
Улікана.
Я ж
Мамо, помагайте, бо ж він що сам.
Буде співати Людмила?
Мамина калина.
Буде.
Калина, ой, у полі, калина, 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 комарики, чубрики, калина, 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 комарики, чубрики, калина.
Ой, ой, калина. Калина, калина. Комарики, дзюблики, калина. Калина, калина. Комарики. На.
Там дівчина.
Мама співає.
Одесу, Одесу.
Ходила.
Там дівчина.
Дівчина ходила. Співай.
Ходила, ходила, комарики, чубрики, калина, комарики, чубрики, ходила.
Ходила. Комарики, дзьоби, ходила. Комарики, дзьоби. Ходила.
Ах, Одесса, ах, Одесса, зазнала много горя. Давай, давай, давай.
Піаніно там.
Він не знає
Піаніно.
Ну, давай, на, на, на.
цей.
Гітару ще подамо зараз.
Давай, давай, давай.
Гітару, гітару, на тобі гітару.
Ну, давай, давай, давай.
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 На-на.
Да.
Давай ромашку давай.
Одесса, жемчужина у моря.
Апа, бля. Давай.
Він не знає цю, він не буде тягнути, бо він її не знає.
А, Одесса надо, зазнала много горя. Ах, Одесса, ты
На гітарі грай.
Не співала.
мой любимый край, живи, моя Одесса, живи и расцветай.
Є такі подвійні.
Бо він не знає, ти все.
Гітарі, грай на гітарі.
Банджи, банджи, опси, маки, сяки, маки, опси, ляки, ой, таринди, ляки, та.
Все, концерт закончен.
А ну, Рома, ромашку ще.
Давай, співай, Ромаш.
Давай.
Мамочка белая.
Лепесточки.
Лепесточки. Гиля, гиля, гиля.
Не буду.
Давай, Гіля, давай.
Да-да.
Давай, давай.
Гіля, Гіля, давай.
Ну, мам, помагайте йому.
Я хочу, щоб сам.
Дикі гу.
Ну давай.
Ну, ну комарики проспівали, давай будемо другу.
Ну то ви почніть, а він буде далі співати. Ну він же ж...
Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ромашка белая,
На гітару.
На гітару.
лепесточки нежные, мне дороже всех цветов.
Бери гітару.
Ну давайте, ведь она моя любовь.
Выйду в поле вечерком.
Вечерком, там цветы растут кругом. Среди синих
Васильков ждет меня моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные,
мне дороже
Грай, грай, грай.
На гітарі грай.
На гітарі.
Це не гітара, Рома. Це.
Ведь она, дальше, моя любовь.
Так.
Ромашка
Очки не
нежные,
Мне дороже
всех цветов,
ведь она моя любовь.
моя любов.
Любов, любов.
Рома, а що, а що це ти, Рома?
Мама, нічого.
Ти що, на мотоцикл йдеш? А ну, ну покажи, де твій мотоцикл.
Далі. Он. Покажи, мама, покажи мені.
Рома, то твій мотоцикл?
Да.
Ромчик. Де Рома був сьогодні?
На роботу.
Куди з мамою ходили?
На роботу.
До лікаря ходили?
Дивився.
І що, і що лікар робив?
Подивився.
А горлишко дивився ложечкою?
Подивився.
А в садочок завтра йдеш, Рома?
Не йду. Я не бачу.
А віршика розкажеш? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Не розкажу. Давай я. Я я
Де твій мотоцикл?
Ай, Покажи.
Думаю, наша охранная система работает без сбоев.
Куди їдеш?
Да.
На роботу.
І що там будеш робити?
Стріляй.
А ну як?
Ду-ду-ду.
А Саша де вже?
Пий.
Спить? З ким спить?
Бабу.
А ти чого не спиш?
Не хочу.
Итак, я Кейн.
Завтра в садочок?
Меня все знали как Кейн.
Ні, не садочок.
Нет, нет, я точно точно.
А з ким завтра будеш?
Я на самом деле. Пусть при этом я вор, но кто-то считает меня личный Я с друзьями
Я не так буду. Так, так.
Я
деградации и прочее.
То есть где
На маршрутку підеш?
Піду.
А ну, ну покажи нам, де твоя маршрутка.
Ой, моя антенна є.
А ну покажи, як ти туди заходиш.
Залазь в свою машину.
Кейн. Кейн. Я Майкл Кейн.
Да.
Папа! Ромчик, папа!
Кейн, номер сто пять.
І довго не будь на роботі.
М.
Я хочу взглянуть, но может, вернуться сначала, к нам не полагают.
Ю.
Ну и где же Джо? Я не знаю. Что вы? Что здесь делаете? Куда пропала пила? Отмечается на входе. У нас
Я
Артист співає.
Покажи. Покажи.
Гіля, гіля, підіймути. Не хочу.
Покажи. Я не я гіля, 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 ти не не помаленьки дзюбли, помаленьки дзюбли, калина, помаленьки дзюбли, калина.
О, воно.
Мина калина. Сіра, віра, сіре гуси, гіля для води, для платформа.
Очень
Візули,
Обличчя. Посапали.
посватали,
Ой,
ой, сосиску, Рома, тупати.
Я нікого не бачила.
Бо свердловний рядом стоїть, і там, де полоси вже скрізь кап, капки.